Вітаю! Серед орхідей я люблю вирощувати хої, саме дрібнолистові хої. В моєму горщику їх три кущики. Один кущик я придбала, два інших мені подарували. Корзинки в них величенькі, квіти вершкового кольору. Під час цвітіння з них не капає нектар і тому немає бруду. Кожен квітконос квітне по декілька разів. Квіти мають аромат у нічну годину, він не сильний, не різкий і дуже приємний. Для закритого приміщення, такого як квартира, ця хоя підходить в ідеалі. Вона зростає на підвісі, без опор, її гілки звисають поміж квітконосів, вона знаходиться постійно під штучним освітленням. Це hoya lacunosa Eskimo. Її красивий вигляд створює природню атмосферу серед орхідей. Чудовий тандем. Рекомендую.